Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Ну что ж, мы продолжаем, друзья, общаться с интересными людьми, и обещанная, самая что ни на есть музыкальная гостевая площадка, уже вторая за сегодня, и у нас в гостях
У нас в гостях представники другої музичної школи імені Юлія Мейтуса, це директор цієї школи Валентина Ревенко і двоє учнів Вероніка Габелко та Богдан Добрянський.
Ира, Ира заслушалась. Доброе утро, ребята.
Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Перед тем, как продолжить разговор наш музыкальный и насладиться замечательным пением и замечательной игрой на саксофоне, мы немножечко больше узнаем о музыкальной школе имени Мейтуса из нашего короткого досье.
Кіровоградська музична школа номер два імені Юлія Мейтуса була відкрита першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. На сьогоднішній день музична школа – потужний творчий колектив із п'ятдесяти двох викладачів, який навчає триста тридцять три учні на вісімнадцяти різноманітних музичних інструментах. Три викладачі мають почесні звання «Заслужений діяч мистецтв України» та «Заслужений працівник культури України». Двоє наукові звання «Кандидат мистецтвознавства» та «Кандидат педагогічних наук». шістнадцяти присвоєні вищі кваліфікаційні категорії, шістьом педагогічне звання «Викладач-методист», дев'яти педагогічні звання «Старший викладач».
Пані Валентино, як пройшло сорокаліття? Як ви його відзначили і які основні досягнення?
Ви знаєте, ми чекали цього свята, готувалися до нього, звичайно, і, е, як завжди, е, думалося, як воно буде. Це буде важко, це буде така нелегка підготовка, адже дуже багато дітей. Е, наша, е, наше правило вивести на сцену при, під час звіту школи якомога більше е, дітей, е, для того, щоб побачили, що можна не тільки е, особисто грати на якомусь музичному інструменті і презентувати його, але можна і е, виступити в хорі, можна виступити в ансамблі, в хоровому, чи в вокальному, чи в інструментальному. У нас на цей час є і були представлені на звітному концерті ювілейному чотири оркестри великих, чотири хори, і зведений в тому числі, вісім камерних, вокальних, різноманітних ансамблей. Це було вісімнадцять номерів такого різнобарв'я музичного і жанрового, і інструментового по музиці, по інструментам музичним, що просто не було коли зупинитися. І е, люди, які виходили після концерту і говорили мені свої слова вдячності і викладачам, керівникам колективів, вони казали, ну ще хотілося б трошки. Оце саме головне, коли хочеться ще, не, не забагато, а ще хочеться послухати. Приходьте далі на наші концерти. Наш ювілей не закінчився, він цілий місяць, грудень до першого січня він буде продовжуватись своїми заходами, які будуть представляти і лауреатів всеукраїнських та міжнародних конкурсів саме цього півріччя. З вересня ми вже стали переможцями двох міжнародних конкурсів. І випускників будуть зустрічатися, показувати свою майстерність, демонструвати, що вони досягли. Ось вийшли з школи маленькими пташенятами, залетіли до нас пташенятами, вилетіли, і ось після цього вони вже виходять до нас такими красивими, такими ошатними, такими ось як Віталік Ткаченко, який говорив про школу добрі слова, віолончеліст. Вони вже дорослі люди, але вони зберігають в своїй пам'яті шану до музичної школи та її викладачів. Дуже було приємно чути слова подяки від Євгенії Малявкіної, директора першої музичної школи, від Ольги Полєвіної, директора четвертої школи. Це наші випускники. Це ми пишаємося не тільки ними, але і в оркестрах, і хорах співають наші випускники. А в нашій школі працює тринадцять випускників. І ось один з них, саме вчитель В'ячеслав Марініч, цього прекрасного учня Богдана Добрянського.
Як потрапити на концерти можна? Всі ж можуть охочі потрапити?
Звичайно, у нас афіша в інтернеті, ми спілкуємося з всіма соціальними мережами, і ми виставили цю афішу для всіх, і дуже багато людей, які можуть. У нас шістнадцятого грудня з далеких мандрів повертаюсь до школи «Рідний поріг». Це там зберуться наші випускники. Тільки десять випускників працюють викладачами Кіровоградського музичного училища. Це теж про щось говорить. Дуже багато дітей за кордоном навчаються. Це і Василь Іванов, це і Іра Гаїч, яка цього року її запросили без екзаменів, взяли, тому що вона класна вокалістка. двадцятого грудня ми будемо присвячувати цей день нашим першокласникам. Вони вперше виходять на сцену, посвята музиканти.
Ух ти.
Це їх перший виступ. І двадцять четвертого грудня ось і Вероніка буде співати, і Ігор Добрянський, тому що Вероніка перемогла у Львові на міжнародному конкурсі, куди ми їздили в середині листопада. А в цей же час в Кіровограді Ігор виступав і зайняв теж перше місце.
Ну, я так розумію, що е, сьогодні і Богдан, і Вероніка у нас е, покажуть всі свої вміння, правильно?
Покажуть. Ну, не всі, <laughs> бо немає часу.
Мабуть, ну, не всі, але да, на, на жаль, на жаль.
Да, да.
Але, мабуть, можемо...
Я вот только что слушал э, э, вас, и нету действительно среди музыкантов э, какой-то, я не знаю, закулисной борьбы за учеников между музыкальными школами. Это все едино, так как вот я, мы разговаривали с, э, с Коротковым э, вот буквально на днях, да, и он говорил, что все танцующие люди, они как одно целое, музыканты так же самое, нету никакой борьбы, да, все как одно целое.
Ну, да.
Вы понимаете, наша задача э, работать с детьми как можно лучше. Для того, чтобы он хотел прийти именно к этому учителю. И у нас такие учителя есть в музыкальной школе, которым идут со всех, со всех уголков нашего города. То есть э, имя Корсунова Требененко знают как вокалиста. Имя Богдана э, Максименко знают как духовика. Имя пианистов Шишкиной э, э, знают как э, в городе, и к ним идут. А сколько молодых у нас много преподавателей, которые тоже уже завоевали себе имя. Конкуренция есть. И слава богу, что у нас не одна школа, потому что тогда не было бы из чего выбирать. Вот що маємо, то й маємо. А то, что дети попробовали у одного преподавателя, я пойду дальше, потому что я услышал, как поют его дети или играют его коллектив. Вот это э, возможность выбора, это самое главное. Возможность выбора. Почему нет? Мы же ищем себе врача.
Но, но я о том, что конкуренция, да, конкуренция здоровая при этом, нету ничего такого.
Музыка это тоже здоровая, есть, есть. Потому что, ну как без этого? У каждого творческого человека есть свои идеи, свои воплощения, свои пути воплощения этих идей. Поэтому вот кто интереснее, кто э, креативнее, кто современнее, вот кто чаще ездит на конкурсы и видит окружающую среду музыкальную, вот тот и победит в нынешнем времени. Потому что по-другому нельзя. Нельзя вариться в собственном соку.
Согласен с вами полностью.
Ну, а ми будемо, мабуть, уже просити Богдана, щоб він нам все-таки
Да. Сыграл.
Да.
зіграв. І просимо, будемо насолоджуватися.
Друзья, внимание.
Ух ти, клас! Богдан, скажи, як давно ти займаєшся на цьому з цим інструментом? Сі, сідай.
Сім років.
Сім років уже. Ух ти, ну мені здається, тут прямо дихання має бути.
Так, звичайно,
Ти, ти можеш нирнути, мені здається, під воду і не винирювати двадцять
И, и, выныр, и,
і
хвилин.
и, и вынырнуть в Атлантическом океане.
ще грати там.
Чудесно, ти дуже великий молодець, надзвичайно красиво.
Цей твір Консуели Веласкес виконав якраз духовий оркестр, і він був солістом в цьому. Да, духовий оркестр Богдан Максименко зробив чудове аранжування для свого оркестру, і там, звичайно, це було ну, ну, просто потрясне. Звуки браво, шалені оплески їх супроводжували весь час.
Ну что, теперь давайте насладимся талантом Вероники. Вероника для нас акапельно нечто исполнит.
У нас такий міні- міні-концерт сьогодні.
Да.
Да, да.
Да.
Знаю, показала мені моя ненька, що я українка, правдива маленька. Знаю, Україна, серцю мому мила, я по-українськи молитися вчила.
Ух ти, це так дуже мило, дякую тобі.
Да.
А правда, что, ну, должен обладать ребенок э, талантом, но все равно нужно очень долго работать для того, чтобы раскрыть все вокальные данные?
Ви знаєте, конечно.
Или можно просто прийти и сразу запеть?
Конечно. Нет, не получится, потому что э, дыхание – это основа основ и у духовиков, и у вокалистов. И вы знаете, мне очень приятно, что наша выпускница э, шесть лет назад поступила в Киевское музыкальное училище на вокальное отделение, именно э, преподавателя Корсунова. Ей просто поставили сразу сто баллов за выступление, за ее э, экзамен, потому что у нее было правильно поставлено дыхание. Вот это основное для музыканта, вот именно этого инструмента и этого.
Ве- Вероніка, а ти довго займаєшся?
Чотири роки.
Чотири роки. Ну, я не знаю, це...
Такие юные и уже с таким багажом и с таким опытом, и уже лауреаты.
Лауреати міжнародних конкурсів. Все. Ну, я хочу сказати, що у нас в концерті брали участь тільки лауреати міжнародних і всеукраїнських. Ми саме пропагуємо їх уже, тому що вони презентували нашу е, майстерність дитячу і педагогічну уже В багатьох і країнах ми побували, і в Болгарії чотири рази ми їздили, да? І з оркестрами, і з хорами, і з театром музичним, і в, в Чехії ми були, і в Диснейленді в, в Парижі були, і, звичайно, в Німеччині, в Польщі ми побували в багатьох країнах. Дуже погано, що, звичайно, ми не маємо ще таких меценатів, які підтримали таких талановитих дітей, тому що колективів дуже багато і їх просто хочеться вивести. Поки що все лягає тягар на батьків. Але я хочу сказати, що і міська влада, і на чолі з наше керівництво, на чолі з Анною Федорівною Назарець, це начальник відділу культури, робить все можливе і неможливе для того, щоб в цей нелегкий час нас підтримати.
Ну,
Очень приятно, да, что не забывают о талантливых людях и не забывают в первом числе, э, в первую очередь о культуре, потому что
Да.
хочеться...
оккультуривание должно стоять на первом месте.
Перепрошую, перебила тебе. Хочеться побажати вашій школі і ще, ну, мінімум, це наступні сорок років так само гучно відзначити, уже вісімдесят. Вам бажаємо, щоб ви займалися плідно, ви великі молодці, нас сьогодні дуже сильно порадували. Ну і щоб вам ваша творчість приносила тільки задоволення. І побільше їсти в Діснейленди і в усі-усі-усі різні країни.
Да.
Да, и пусть, и пусть завидуют украинским талантам во всем мире. Огромное вам спасибо. У нас сегодня были
Дякуємо.
Дякуємо.
гости из музыкальной школы номер два имени Юлия Мейтуса. Мы прервемся на небольшую рекламу, а после вернемся в эфир. Это Ранкова кава.